Друзі, вітаю! Сьогодні у нас буде на розборі така трубка телефона. Попала вона мені з енним количеством таких трубок і пультів. Ну, казали, що тут міститься в Panasonic драгметали. Розберемо, подивимося, того що по золоту і срібло я тільки зустрічав у фірмі Sony. Ну, подивимось Panasonic, зараз я по-биренькому її розберу. Тут там розкрутити, розхлопати і подивимось на цю плату і що там взагалі робиться. Ось так, друзі, розібрав я цю всю пластмасу, заберемо його, ці кнопки. Тут лишається от така от плата. Що цікаво, золото тут тільки невелика кількість позолоти в чіпах іде. Остальне все це паладіровані КМки, отакі вони маленькі. Вони йдуть з вмістом паладію, це метал платинової групи. Зі сторони кнопок тут взагалі тільки легке посріблення і мікрочіп з позолотою. Так що крутих металів тут сильно немає. Всім дякую за увагу. У кого є такі пульти, сміло їх розбирайте. До зустрічі в наступних відео.